Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо дослід із содою. А що ж таке сода? Сода – це білий кристалічний порошок, який часто використовують у кулінарії, побуті й навіть як домашній засіб при незначних проблемах зі здоров'ям. Для досліду нам потрібно сода, лійка, повітряна кулька, пуста пляшка та оцет. Цей дослід для вас проводять батьки, а ви спостерігаєте. За допомогою лійки засипаю соду у повітряну кульку. Оцет наливаю у пусту пляшку. Одягаю повітряну кульку на пляшку. Та спостерігаємо за реакцією. Отже, коли оцет та сода входять в реакцію, повітряна кулька надувається. Спробуйте і ви. До побачення, до зустрічі!